Маленьке містечко Сватово, що на Луганщині. Саме тут до війни проживала сім'я Ковальчуків. Тетяна з чоловіком, який з 14-го року служить у лавах ЗСУ, та їх четверо дітей. У березні їхнє містечко захопили рашисти з третьої спроби.
Люди виходили і намагались зупинити. Але потім вже вони якось чи вночі, я не знаю навіть, ну так, що ніхто нічого не знав, вони якось так зайшли. Ну і розумієте, вони на танках, вони сказали, якщо ви зараз не вийдете, то ми почнемо стріляти.
Спочатку Тетяна думала, що це ненадовго і їхнє містечко ось-ось звільнять, але сподівання були марними. До того ж, росіяни дізналися, що голова сім'ї Ковальчуків військовий. Тож рашисти прийшли у їхній будинок на обшук. Щоденний страх за життя дітей оволодів Тетяною.
Я вже перестала їсти. Я забувала, я лягала спати і тільки вспоминала, що я сьогодні не їла. Я дітей покормила, сама не їла. Понимаєте? Я перестала спати. Понимаєте, це завжди страх. Це страшно.
Жінка зрозуміла, що час виїжджати, поки це ще можливо. Хоча покидати свою рідну домівку було надзвичайно важко.
Це все наживне, скажімо так. Да, це важко починати з нуля. Але я вважаю, ті, хто виїхав, і це якийсь буде стимул для початку нового життя. Правда.
Дорога на підконтрольну Україні територію була важкою. Безкінечні блокпости, довжелезні черги, страх не знайти місце для ночівлі. Втім, завдяки небайдужим людям родина таки змогла доїхати до Городка.
Ми коли сюди збиралися, дуже в мене був великий страх. Дуже було багато пліток, казали, те, що якщо ми з Луганської області, знаєте, як, то значить ми самі там визвали війну, ми там просили, ми там звали. Ну і казали, що нас тут не люблять. Розумієте, що от ми нікому тут не нужні, куди ти поїдеш, знаєте, скільки було, та будеш там бомжувати, кому ти нужна, там, твої діти кому нужні. Але я так зібралась, думаю, ну, буде, що буде, нічого, якось так прорвемось.
Приїхавши у Городок, Тетяна зрозуміла, що всі її побоювання були марними. Щире ставлення городочан вразило жінку, і вона переконалася, що це були лише стереотипи.
Я не знаю, чи це нам так повезло, <laughs> чи... Ну, я поганих людей, слава Богу, тут не зустріла, чесно. Всі відзивчиві, всі допомагають, ніхто і злим словом на нас ніхто не тикнув, і нехай навіть у мене такий суржик, скажімо так. Я не очікувала, чесно, такого. Я якось була настроєна, знаєте, так, як йожичок, ото якийсь такий, ото,
Труднощі, які пережила Тетяна, відкрили для неї багато нового. За словами жінки, війна є лакмусом, який висвітлює саму сутність людини. Але й себе Тетяна побачила по-новому, дізнавшись, що вона здатна на більше.
Чесно, я зрозуміла, що я дуже сильна жінка. Правда. Я сильна. Я навіть сходила в перукарню, я підстриглася. От, намагаюся, хочу, ще в мене плани піти на навчання на манікюр.
Наразі Тетяна не планує повертатися до Сватова, навіть коли його звільнять. Життя в Городку жінка сприймає як можливість розпочати новий етап свого життя.
Треба жити, не треба сидіти, сложивши руки. Ми вціліли, ми цілі. Дай Боже, ми здорові, поки що все добре. Тому треба радіти цьому, і значить, це, я вважаю, що Бог нам дав як якийсь шанс, знаєте, на новий початок.
Велика підтримка для Тетяни – це її діти. Двійнята Ілля та Софія ходять до початкової школи. Старші сини – Гліб, який навчається в 5 класі, та Михайло, який в 11-му, надійна опора Тетяни. Хлопці теж звикають до Городка.
Там, де ми жили, в Сватове, там було багато вибухів, ми боялись. А коли переїхали, тут такого немає. Мені подобається школа, у мене є друзі.
Потроху допомагаю, ну, чим можу там, коли у мами там проблеми зі здоров'ям, я там допомагаю, ну, приглядаю за дітьми, сам питаюсь там не відставати там навчання. І вже вирішив, що після 11-го я точно поступлю.
До речі, Михайло вже визначився із майбутньою професією. Він ще точно не обрав виш, до якого буде вступати, але знає, що пов'яже свою долю із військовою службою, як і його батько, за яким він дуже сумує. Чекає на зустріч із чоловіком і Тетяна. Вона впевнена, що день перемоги настане скоро.
Хочу, щоб чоловік мій приїхав та обняти його. Знаєте, це саме головне. А далі там вже якось, знаєте, хочеться, щоб він приїхав, сказав, все, я вдома. Якби ми разом всі сплотилися, якось були як одне ціле, то я думаю, ми це все переможемо. І швидше настане той гарний день, коли ми встанемо і скажемо, ми перемогли. І це буде щастя.